Вітаю, мене звати Дмитро Дрепін, я засновник компанії «Фасадні рішення К М Д». Ми створюємо інженерні рішення для того, щоб на- наші партнери створювали будинки, створювали пространства. Ось е, Валентин Довженко, це наш партнер, компанія Comfort Line. Вони займаються тут всіми фасадними роботами, а може, і не тільки фасадними.
Не тільки фасадними, е, будемо і прикрашати цю будівлю. Е, Між вітражами буде е, стелла, на якій буде е, велике лого цієї церкви. От. І внизу буде навіть фонтан. Це все ми робимо. І бетонні роботи, і металеві конструкції.
І бетонні, і металеві, супер.
Так, так,
І потім це все прикрашається фасадними системами, якщо треба. І алюмінієві вхідні двері та вітражі — це теж ваше, так?
так. І двері, вікна повністю ми виконували е, і монтували на об'єкті.
Дивіться, ось цей фасад вентильований, а ці е, світлопрозорі конструкції насправді не світлопрозорі конструкції, це теж вентильований фасад.
Так, ми використали е, світлопрозорі огороджуючі конструкції для того, щоб придати об'єм будівлі. І насправді е, прозорих конструкцій там немає. Це емальоване скло на стоїчно-рігельній системі.
Тут е, вхідні двері тільки алюмінієві, а так все це вентильований фасад.
Є, є невеличкі, е, е, але ж не прозорі вікна, які використовуються тільки для пожежної безпеки, для притоку повітря, якщо буде задимлення приміщення.
Валентин, а що це взагалі за приміщення?
Е, Це е, е, торжественна зала для подій е, церкви Спасіння, е, яка розташована у місті Виш- Вишневому.
Розкажіть.
Всіх запрошую. Доступ відкритий для всіх.
З цього ракурсу видно, як воно виглядає. І ось ці пілони, це з чого вони зроблені?
Е, Пілони – це е, композит. Внутрі вони пустотілі, але вони придають об'єм усій будівлі. І складається таке враження, що воно складено із великих ка- кам'яних блоків.
До речі, з цього ракурсу вже майже не видно кріплення керамограніту. Керамограніт тут закріплено на класичне механічне кріплення клеймера.
Клеймерами. Да. І воно більш е, стійке до е, землетрусів. І у нас, до речі, тут були поруч прильоти буквально шістсот метрів.
Угу.
Тобто хви... Іскандер прилітав. Дуже велика хвиля була, жодного пошкодження не було. Ця площина вже у е, кінцевій стадії, нам залишилося встановити тільки двері. Зверху вже все, все закінчили. Центральна сторона з двору, там буде е, велика конструкція з логотипом. І е, раніше е, у, е, ці всі стіни були е, е, без пройомів віконних. І якщо б ми просто е, зробили лицювання керамогранітом, то вона б виглядала як звичайна стіна. А коли ми поставили е, вітражі додаткові, воно придало е, житловий е, вид цій будівлі і преобразило дизайн.
Звідсіля видно, що це за споруда, і видно, як би вона виглядала, якщо б просто зашили вентильованим фасадом з керамограніту, так?
Так, ця частина е, площина А М, е, в неї не вставляли додаткові е, вітражі. Ну, от. І отак вона б виглядала, якщо б ми не е, змонтували вітражі на тих площинах, ну, от, які е, змінюють, докорінно змінюють вигляд будівлі.